Історія не терпить байдужості й ліні, тому старанно приховує свої скарби і лише наполегливим відкриває таємниці. Директор Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка Михайло Филипчук разом зі своїми підопічними, студентами історичного факультету, які вивчають археологію професійно, уже 23 роки досліджує територію Підгорецького давньо іменованого Плісницького монастиря святих отців Василіян та територію древнього Плісниська. Цьогоріч команда відвоювала за допомогою лопат та мотик фундаменти одночасно двох споруд, які колись були частиною сучасного монастирського житлово-господарського комплексу. Це унікальна знахідка у Західній Україні, розповідає Михайло Андрійович. Нижній шар належить забудові початку 17 століття, яка згоріла у 1780-му, а на ньому згодом було вимуровано нову надбудову.
Щоб показати давнину Підгорецького монастиря, треба хоч в декількох місцях відкрити оті монастирські будівлі. Мається на увазі і житлового характеру, це келії, і побутового, трапезні, дзвіниці і так далі, окрім тих церков, які тут є. Тому за цей короткий час вдалося відкрити дві келії, які дотичні до сучасної трапезної, вікна, залишки вікон, коридори, місце для печі. І отут також великий зал трапезної вдалося відкрити. Бачите, що це все збереглося в чудесному вигляді. І тому ми мріємо про те, щоб цього ж року законсервувати його таким чином, щоб воно було доступно для всіх, для туристів, для парафіян, для монахів.
Древній фундамент було знайдено випадково, коли велися проектні роботи.
Згадаємо, що церква була збудована в 1180 році на основі нашого монастирського літопису. Також археологи доказали, що 12 століття була церква і був монастир.
І від того часу багато було будівель і церков, і монастирів, бо та церква, де ми знаходимося, то вже сьома церква, тої церкви, яка була основана в 1180 році. Звісно, якщо було багато церков, то будівель монастирів було ще більше. І от тому ланцюгу дому тих будівель монастиря ми розкопали і цю будівлю, яка відноситься до 17-18 століття. Ми робили укріплення ці вже існуючі церкви, де пішли зсуви. І коли робили проєктну документацію, то зустрілися з тими перешкодами для проєктування, потім виконання робіт, що тут багато є фундаментів. І була така необхідність робити екстрені розкопки на цілому подвір'ю, щоб врятувати ті залишки давніх будівель, церков чи монастирів, і проводити протизсувні заходи цього існуючого монастиря.
Ігумен Віктор Батіг, ділячись враженнями про знайдене, мимохідь повертається до того, що його болить – закінчення системи протизсувних робіт. Нагадаємо, що у 2011-му з цією метою з обласного бюджету було виділено 5,5 мільйонів гривень. Щодо самих робіт, то першим етапом було врятування самого храму Благовіщення Пречистої Діви Марії, другий передбачав проект і виконання протизсувних робіт. Але через відсутність коштів вони не були б завершені, у 2013-му гроші не виділялись узагалі. А з тих, що були вже задіяні, Львівінвестбуд заборгував монастирю ще на 600 тисяч недовиконаних зобов'язань, як зазначає отець Віктор. А загалом, щоб завершити роботи на території Підгорецького давньо іменованого Плісницького монастиря, необхідно ще кілька мільйонів гривень.
Недокінчений об'єкт. Як можна проєктувати далі етап, але той не закінчений? Ну, а докінчувати потрібно, бо воно, яка, то і води під тим, і гора є, і зсуви, і так далі, треба докінчити.
Відкопана основа давньої будівлі свідчить, що з 17 століття умови проживання монахів-василіян практично не змінилися.
Вказує на стабільність правила святого Василія Великого, який жив в 3-4 столітті, що майже нічого зовнішньо не змінилося. Такі келі, таких розмірів, вікна, сіна, двері, бо завжди виконувалися певні приписи, клявзури, мовчання і самітності і так далі.
По-справжньому захопила робота й студентів, адже власними руками повертають вони історію до життя.
На Плісницьку працюємо вже третій рік з Михайлом Андрійовичем. Надзвичайно цікаво і справді захоплююче доторкатися до того, над чим колись працювали наші предки, тому що знаєш, що це наше минуле, це те, що Це те, що було, що нам цікаво.
Отець Віктор має надію, що знахідку буде збережено. На це ж сподівається й директор Інституту археології Львівського національного університету Михайло Филипчук, оскільки до справи долучаються люди, яким історія краю не байдужа.
Вже був тут один із найголовніших спонсорів, до речі, ваш земляк, голова ради директорів банку «Будінвест» Віктор Петрович Коць разом з дружиною, яка володіє турфірмою «Колізей», пані Іреною Коць. І будуть робити всі потуги для того, щоб зібрати той капітал, щоб можна було приміщення засипати, поставити водонепроникні плівки всередині приміщень, засипати гранульованим гравієм і підбудувати австрійською цеглою окремі моменти цих стін, входів і вікон. Ми розраховуємо тільки на приватний капітал. В даному випадку, тому що Віктор Петрович Коць фінансує, зокрема, і зараз функціонування цієї експедиції, яка буде продовжувати свою роботу до 18 серпня, оскільки ми пізніше будемо копати в Оленному парку, на городищі. А це перший такий об'єкт, який ми відкрили для того, щоб він міг підсохнути і бути готовий для відтворення, щоб його вже не закидати, щоб його законсервувати і він був доступний для огляду всіх людей.
Завершив для нас екскурсію у Підгірцях наймолодший археолог-аматор, шестирічний лугівчанин Віталій Трач, який не гірше керівника Михайла Филипчука знає про всі знахідки на цьому місці.
Ну, бо тут багато різних штуковин знаходити можна, копійки різні можна знайти, ну і кахлів багато є. Кусок горшків вон тому багато все є. Ми дуже багато тут назбирали. Тут дуже старовинна ця земля, але я працював он на тій стороні. Але мені дуже сподобалося. Доки то все не завершиться, я не покину тут.